Саме величезний, величезний привіт, і ми з вами у Сінсей. Подивимось сьогодні взуття і подивимось куртки. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, дивіться, ось така замша, ніби під замшу, точніше, курточка до талії. 349 гривень, зверніть увагу, зі знижкою 50% зараз. Ну, ціна непогана. Я хочу сказати, що навіть кофтина коштує таку ціну, як от така куртка. Це буде трішки дорожче, вона схожа, майже схожа, да, майже схожа до цієї бордової, 799 гривень. Так, можна сказати, така як косуха. Бордовий такий колір, глибокий. Є коричнева, темно-темно-темно-коричнева, із цієї ж серії, можна сказати. Така ж сама ціна. І із цієї серії, як під замшу, ось така шоколадна. А вона без знижки 699 гривень чомусь, без знижки ось ця шоколадного кольору. Так, тут що? А, тут ще є ось така 799 гривень. Теж непоганий такий колір, біжевий, так, чи що? Чи що воно? І дивіться, зроблено таке, як піджаком, класика на закльопах. Можна закльопати, відкльопати. Так, ціна такої також зі знижкою 50%, бачу, 359 гривень. Так, добре, ходіть далі. До речі, ми також підемо і на чоловіче подивитися в кінці. Спочатку жіноче подивимось з вами потім чоловіче. Чоловіче взуття та чоловічі куртки. Дивіться, ось така, можна сказати, це шкіра молодого дермантину зі знижкою 50%, 499 гривень. Хороша ціна, правда ж? Приємно, коли такі хороші знижки. Так, ось така темно-сіра, темно-сіро-чорна. І ось така під замшу. Цінника немає. Тут також зі знижкою 50%, 499 гривень. Ще одна цікава, також в акції 699 гривень. Знижка 30%. Можна сказати, така косуха. Дивіться, з такими потертостями, бачите? Вона темно-темно-коричнева і ось такі потертості. Дуже гарно, оригінально, точніше. А ви вже бачили, понавозили <laughs> у вересні зимового. Я як побачив, підходжу до консультанта і кажу, а до Великодня не повиставляли? <laughs> Сміється. Ну, зараз я не буду знімати це все новорічне, тому що, ну, взагалі навіть не цікаво знімати. Коли виходиш на вулицю, тепло, а <laughs> тут все стоїть новорічне.
Дивіться, яка дута курточка. Дута курточка також до талії, внизу стягується. Можна її стягнути. За ціною 899 гривень. І дивіться, є така ще схожа, ось така блакитна. Тут трішки такий інакший матеріал, але також мені вона сподобалась. Гарний такий ніжний-ніжний колір. Ціна 899 гривень. І ще одну вам хочу показати. Теж досить цікава моделька. Ціна 899 гривень, біжева. Стягується по бокам, якщо вітер буде дути, можна стягнути, щоб вам нічого не піддувало. Так, а тут у нас ось такі теді, Теді Б, можна сказати. Ціна 999 гривень. Дуже приємна на дотик, дуже приємна на дотик. На замок. Має кишені. Можна сказати, в такому шоколадному кольорі. Так, такого темно-шоколадного. І дивіться, є такого кольору, не знаю, капучино чи що. До речі, має таку підкладку непромокаючу. Оця також 999. Одна ціна, просто кольори різні. Дивіться, бачите, можна зробити отак підстіючку, як на оцій, що я тримаю, або ж можна її відкрити і зробити ось таким комірчиком. Так, ось така є в білому кольорі і є в чорному кольорі. Дивіться, також класика. Ціна такої 699 гривень. Ну, я би сказав, вона така не біла, а більше до такого молочного, слонова кістка чи що вона. І ось така чорна, точнісінько така сама. Ой, а отам ще якусь я цікаву знайшов модельку. Якщо би не побачив, не подивився на чорну, то би і цю би не показав би вам. Так, така 699 гривень. Ось так, щоб вам краще було видно. Тут така стіючка цікава. Теж досить цікава. І давайте подивимось на довгі безрукавки утеплені. Деякі мають каптур, деякі без каптура. Ціна ось такої молочної 899 гривень. Має ще ось такий поясочок. І ось така біж чи що, чи крем, як він правильно називається, кольору капучино 899 гривень. А вона вже має каптур. Ну, не знаю, яка цікавіша. В принципі, і та, і та гарна. Цікава модель.
Так, тут вже такі довгі курточки, що закривають крижі, як то кажуть, з кишеньками, з каптуром. Ціна такої курточки на замочок. Зараз вам вже говорю, знову ціна відірвалась. Шукаємо тут. Вона зі знижкою 519 гривень. Трішки інакша, ну, стьобана, бачите, трішечки інакша модель, схожа до цієї, 899 гривень. Також має каптур, який стягується. Подвійний замочок, якщо сідаєте в маршрутку там чи в метро, бачите, щоб не відкривати повністю, її не розтягувати, можна тут просто знизу потягнути і відкрити, щоб вам зручніше було сісти. Також бачу чорні, є безрукавки довгі, 899 гривень. До речі, бачу вже дівчата ходять в пальтішках, бачу, ходять в пальтішках. 1299 гривень, ось таке пальтішко, чи як воно правильно називається. Плащ. Класичний піджак, 999 гривень. І знайшов я ще ось таку темна-темна, можна сказати, така брудна оливка, безрукавка. Зараз скажу вам ціну, що ж я не можу підняти її. Так, ціна 899 гривень. Ну, вони схожі, бачите, навіть мені здається, що одні модельки, тільки різні кольори. Брудна така оливка, якщо колір передає, камера, якщо передає колір. І теж, бачите, довга. Довга, що навіть закриє вам коліна. Гарно так, знаєте, коли непонятна яка погода, вдягнути кофтину і безрукавку. Так, добре, тут ще в нас бачу, це, здається, я показував в попередніх оглядах, це рожеве пальтішко. По 619 гривень зараз воно, довге. І ось таке біжеве, бачу, все розібрали, залишилось одне. На жаль, ціну не скажу. Балямкається просто етикетка. Ще одна цікава куртка стьобана. Гарні такі ексклюзивні кишені, бачите, як нашиті, пришиті. Ціна 659 гривень. І давайте подивимося взуття. Привезли дуже багато нових кросівок, нові моделі. 799 гривень, ось такі. Дивіться, які цікаві шнурівки на кросівках. Цікаві такі шнурівки. А ціна 799 гривень. Це Стіч, діснеївський персонаж із мультика. Щось таке схоже, як на Барбі.
Біленькі із сіткою. Ціна таких кросівок 799 гривень. І чорні також ось такі 799 гривень. Ще знайшов ось такі. Так, ціна таких 799 гривень. Бачу все в сіточку. А оці надзвичайно круті, але я їх не можу знайти. Невже ж одна пара залишилась? Дуже гарний колір, подивіться, як гарно зроблені. Дійсно класні. Ціна 799 гривень. Так, ну ті кеди були 339 чорні та білі, 339 гривень. А тут що в нас? А тут такі трішки високі підошва. Ну, от гарно буде на дощик. На дощик, я маю на увазі підошва висока, щоб не ставати в калюшки. 699 гривень, ось такі цікаві. Трішки нижчі, схожі до цих. Такі зараз зі знижкою 289 гривень. І дивіться, ось ці також не можу знайти, висить тільки одна пара, 36 розмір. Чорно-білі, ну, скажу, чорно-білі до всього, правда ж, підійдуть. Так, ціна таких, ну, це не означає, що у вашому магазині Сінсей їх немає. Дивіться, не можу знайти цінника, точніше він відірваний якось дивно. Бачите, там де ціна? А, є ціна, переклеєна. Зі знижкою були 660, зараз 289. Тому їх, мабуть, розібрали. Дивіться у своєму магазині Сінсей. Ще одна новинка. Минулого разу їх також не було. З квіточками. Дивіться, сітка, який грубий шнурок. Цікаві також. 799 гривень ціна такої моделі. Ну, це такий більш підспортивний стиль. 699 гривень. Бачите, також бордова вставка. Дихаюча сітка із камінчиками. Дуже легенькі, надзвичайно легкі. 599 гривень. От хто працює на роботі, багато ходить, чи стояча якась робота, можливо, ось такі придбати. Дуже легкі. Так, це, здається, з минулого року було. Зараз повиставляли 459 гривень. І ці також вже розібрали усі, лишився один 40-й розмір. 289 гривень. Дивіться, у вашому магазині Сінсей. Теж хороші, високі, 289 гривень.
Як це лодочки називаються? 339 гривень, ось такі лаковані. Є червоні. Йдемо на чоловіче, подивимось, 219 гривень, зараз зі знижкою. І ось такі по 189 гривень, бачите, є біжеві і є чорні. Зараз вони зі знижкою. 189 гривень, знижка майже 60%. В двох кольорах. Балетки. Так, ходіть на чоловічі. Чоловічі без рукавки, звичайні, недовгі. А якщо буде довго, я обов'язково собі придбаю. Обов'язково. 659 гривень, є в чорному кольорі. І є ось така, як я говорю, брудна оливка. Також всі вони, це одна моделька, просто різні кольори, мають каптур. Ага. А ці чорні не мали, здається, каптур. А, що я хотів сказати? А, я хотів подивитися, чи є чоловічі довгі. Ось такі куртки під дощ. От зараз носити 799 гривень. Ой, я вам скажу, що вона і не тоненька, вона досить груба. Це такі як вітровка, да? Можна сказати, 399 гривень. Чорні та ось такі темно-сині. Ну, все літнє, бачу, розпродають, всі червоні знижки. Отримайте знижку на теніски 25%, купуйте щонайменше дві теніски з короткими рукавами. Акція в магазині Сінсей діє по 29 вересня. Угу. Тобто, якщо зі знижкою товар, то все одно ще буде додаткова знижка 25%, якщо купуєте дві речі. Ну, що я скажу, із чоловічого куртки от і все. Угу. А взуття, десь я тут бачив, взуття, здається, теж нічого не привезли, допродають, точніше, ніхто вже і не буде купувати, на жаль. Дивно, я таких не бачу. Так, добре, ось тут є щось. 999 гривень. Ось такі, дивіться, цікаві на такі затяжки замість шнурків. Ну, легкі, надзвичайно легенькі. Так, ось такі під шкіру дермантина 659 гривень. Звичайні класичні. І оці мені сподобались, прикольні дуже, надзвичайно цікаві модельки. Тільки розміри бачу якийсь маленький. 39-й. 39-й, <laughs> але дивіться, які вони прикольні, гарні.
Ціну не сказав. 999 гривень. Ще є ось такі брудна оливка. Бачите, комбінація ніби як замш, ніби як шкіра в двох кольорах. 999 гривень. Я гадаю, що будуть ще привозити щось, не може бути, щоб так було мало. І дуже легкі кросівки, ось такі також це чоловічі, надзвичайно легенькі на зав'язку, 599 гривень. Так, ну що ж, я буду закінчувати відео і йду вже знімати наступне. Сьогодні треба ще зняти одне відео по плану. А вам бажаю економних покупок, всього найкращого і до зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.